Привіт, друзі! Вирішила сьогодні з вами поділитися своїми роздумами про те, а хто ж така людина? Людина з великої літери. Згадала слова Василя Симоненка. Я думаю, багато хто з вас пам'ятає його вірш. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? І ви знаєте, я коли прочитала його вперше, ще коли навчалася в школі, мене здивувало, чому слово «людина» написано з великої літери. Хоча далі йде опис певних зовнішніх ознак. А з часом, коли дорослішаєш, починаєш цікавитись питанням взаємин, прийшло, знаєте, таке розуміння, що всі ми хочемо, щоб нас оточували люди, люди з великої літери, щоб родичі були людяні, щоб вони були щирі з нами, щоб вони нас любили, поважали, завжди підтримували, щоб вони просто були найкращими. Потім те саме стосується і колег по роботі. Дуже хочеться, щоб і друзі були щирими, такими, на яких можна завжди, знаєте, можна довіряти завжди і покластися завжди на цю людину. Колеги теж хочеться, щоб були щирі, людяні, щоб не очікувати від них якихось, знаєте, негарних слів, особливо за спиною. А начальство, взагалі, це має бути людина обов'язково з великої літери, бо вона обов'язково має тебе цінувати, обов'язково має бути вдячна тобі за те, що ти виконуєш роботу, має все робити для того, щоб ти ріс, зростав не тільки професійно, але щоб твій добробуток зростав. Тобто ми завжди, усюди, де ми пересікаємось з людьми, взаємодіємо, ми дуже хочемо, щоб всі вони були людьми з великої літери. І дуже тішимось, коли дійсно в нашому оточенні з'являється така людина. Але таке, знаєте, питання постало. Ми всі мріємо, щоб нас оточували такі люди. А чому ж ми до сих пір живемо в такому суспільстві, де ми конфліктуємо, виливаємо, скажімо так, на наших рідних, близьких, оточуючих свої не дуже гарні, навіть людськими якостями їх не можна назвати, свій негатив, а хочемо зовсім іншого. І знаєте, таке, знаєте, воно, звичайно, риторичне питання, чому ми до сих пір живемо в такому суспільстві, де конфлікт – це нормально. Я розумію, що в нас є ЗМІ, які нам постійно показують правила поведінки, і ми саме навчаємось таким чином, ми копіюємо те, що ми бачимо, те, що ми бачимо в ЗМІ, те, що ми бачимо в передачах, фільмах, в мультфільмах, на обкладинках журналів. І ми копіюємо. І нам здається, що якщо от ми будемо себе так поводити, як герої, то нас почнуть поважати. І ми, знаєте, дуже-дуже далеко відійшли від істинного поняття, що таке людина. Людина з великої літери. Адже всі ми всередині розуміємо, що людина з великої літери – це шляхетна людина, що вона проявляє свої найкращі людські якості. Це чесна, чемна, щира людина. Вона ніколи не підставить, вона ніколи поганого про тебе не скаже, тим більше тобі не зробить. Тобто, знаєте, честь, совість – це не просто слова для неї, а вона цим живе. Ми всі це розуміємо, що такою має бути людина, і нам всім хочеться, щоб нас оточували саме такі люди. Але ЗМІ нам пропонує зовсім іншу модель. Дуже негарну, скажімо так. І ми, начебто ми і робимо те, що вони нам показують, але від цього не стаємо щасливішими. Бо в ЗМІ нам не показують, якою має бути дійсно шляхетна людина, людина з великої літери. Але в мене є дуже гарна новина. Справа в тому, що ми про це всередині дуже глибоко мріємо, і нам здається, що це вже, на сьогоднішній момент нам здається, що це нереально. Так от, гарна новина в тому, що це реально. І зараз поясню, як це зробити. Ми пам'ятаємо, що думки в нас матеріальні. Єдине, що потрібно трішечки уточнювати. Якщо я хочу, щоб моя думка реалізувалася, мені треба вкласти досить багато уваги, часу і своєї енергії, певної енергії, досить багато, щоб воно дійсно реалізувалося. А тепер давайте помріємо. Ми всі хочемо жити в суспільстві, де нас оточують чудові люди. Творчі, креативні, щирі, добрі, шляхетні, де, звичайно, в такому суспільстві серед таких людей обов'язково буде безпечно, комфортно. Також ми розуміємо, що коли нас оточують такі люди, нам хочеться творчо розвиватися, розвивати свій людський та творчий потенціал. І от давайте представимо, що ми живемо в такому суспільстві, де, в такому суспільстві, знаєте, життя кожної людини стає найбільшою цінністю. В такому суспільстві безпечно, комфортно. І ми можемо реалізувати наші найкращі побажання, що б ми хотіли, щоб було в такому суспільстві. Звичайно, це має бути взаємини найкращі людські, це мають бути комфортні умови проживання, найкраща їжа для нас, вода, щоб абсолютно всі люди мали можливість і їсти, і пити чисту воду, чудову їжу, щоб у всіх був дах над головою. От давайте помріємо про таке суспільство. А тепер, про яку новину я говорила. Уявляєте, якщо майже 8 мільярдів, нас майже 8 мільярдів, Просто вкладуть увагу в цю думку, що можливо жити в такому суспільстві. Тепер давайте ще повернемось трішечки назад. Ті, хто займається, читає книжки про матеріалізацію думок, чітко знає, що для того, щоб реалізувалась, крім того, що треба дуже багато працювати, дійсно працювати, але спочатку, для початку потрібно поставити мету. Чітко окреслена мета – це вже, не пів <laughs> роботи, але досить багатий великий відсоток. Тобто ми маємо чітко окреслити мету, в якому суспільстві ми хочемо жити. Так от, навіть це вже зроблено. Мільйон людей по всій планеті декілька років збирали інформацію про те, а в якому суспільстві хочуть жити люди. І ви знаєте, всі говорили про одне те саме. Хочуть жити в безпечному, комфортному світі. Так от, люди вже опитали інших людей по всій планеті і проаналізували ці відповіді. І виявляється, це всього 8 пунктів. Тобто чітко окреслена мета вже є. В неї є 8 пунктів. І так як люди дуже багато говорили про те, про розвиток творчого потенціалу, що дуже хочеться щось творити, знаєте, так, розкриватися, то цей проект був назван «Благотворче, благотворити, благотворче суспільство». І було описано 8 основ. Це те, про що говорили всі люди на планеті Земля. Тобто мета вже навіть є. Що від нас потрібно? Вивчити цю мету і вкласти свою увагу. Почуйте, увагу, не щось інше. Ні, якщо буде бажання щось інше, будь ласка. Але найголовніше – свою увагу, вивчити цей проект, вкласти увагу в реалізацію цих 8 основ для того, щоб ми жили в такому суспільстві. А далі ви починаєте діяти, бо для того, щоб наша мета дійсно збулася, нам потрібно спочатку мету поставити, чітко окреслити, далі вкласти в неї свою енергію, тобто почати діяти. Кожен починає діяти так, як йому зручно. Ми пропонуємо найпростіший шлях – вивчити цю мету, вкласти свою увагу в її вивчення і просто розказати, проінформувати всіх інших. І таким чином, що в нас виходить? Матеріалізація думки. Ми всі, майже 8 мільярдів, вкладаємо увагу в реалізацію проекту «Благотворче суспільство», тобто в ті основи, В те суспільство, в якому кожен з нас мріє жити. А далі вже, знаєте, коли ми починаємо вивчати, дійсно, не можна вже сидіти, склавши руки. Ти починаєш діяти. І кожен обирає так, як він хоче діяти, так, як він хоче розвинути свій творчий потенціал. Тому це дуже гарна новина, що ми дійсно можемо спочатку почати мріяти, бо більшість з нас не вірить в це. Повірте, це абсолютно можливо. І волонтери проєкту «Благотворче суспільство» доводять тим, що ми робимо, ми доводимо, що це реально, реально працювати в команді, реально жити в мирі, в злагоді, розуміти один одного і підтримувати один одного. Тобто бути людьми один для одного. Це дійсно реально. Тому, якщо ти дійсно хочеш жити в такому суспільстві, просто вклади свою увагу в проект «Благотворче суспільство». Поцікався їм, вивчи, задавай питання, бо в нас дуже багато є прямих ефірів, де ми відповідаємо на ці питання. А далі можеш обрати один з проєктів, де ти можеш себе реалізувати. Якщо ти спеціаліст, або тобі просто дуже хочеться пришвидшити, щоб такий проєкт, щоб таке суспільство дійсно реалізувалося. Тому ти обираєш або з того, що ми вже робимо, або в тебе є своя найкраща ідея, як це реалізувати. Тому, будь ласка, для того, щоб ви хочете, щоб вас оточували люди, люди з великої літери, ми можемо це зробити. Ми можемо почати це реалізовувати спочатку в своїх думках, а далі в справах. Інформувати. Це тільки перший етап побудови. А далі вже буде дуже просто, другий і третій. Поцікавтесь, а що це за проекти?